Сьогодні у нас на перегляді ось такий класний легендарний Е сорок шість B M W троєчка, триста вісімнадцята модель. Останній рік випуску в цьому кузові, дві тисячі п'ятий, в ідеальнішому стані, в класній комплектації. Я вам просто покажу зовні, по кузову пройдусь. Технічно, і ви зрозумієте, наскільки живий, живий цей екземпляр. Автомобіль привезли із Європи, із Нідерландів, був власник один, обслуговувалась повністю, оригінальний пробіг, є всі підтвердження. Для поціновувачів B M W в такому кузові, будь ласка, один із кращих екземплярів, таких ще пошукати потрібно. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Ну, тут навіть камера передає, наскільки класний збережений стан. Гляньте. Двигун тут не дуже потужний, тому цей автомобіль не розірваний, як усі B M W. один і вісім бензин, атмосфера, сто шістнадцять кінських сил. І працює в парі з автоматичною коробкою передач п'ятиступеневим гідротрансформатором. Ідеально відпрацьовує що двигун, що коробка. Ви, як прийдете на тест-драйв, то навіть не відчуєте, як переключається передача. Ні царапин, ні рижиків, ні градом там якихось м'ятин, нічого такого немає. Зовні, ну, красотка. От вона працює, гляньте на вихлоп. І гляньте сюди на вихлоп. Тут, тут немає ні сажі, нічого. Масло не бере двигун. Гляньте. Бампера, гляньте які. І царапин немає. Настільки бережна експлуатація. І як для таких років невеликий пробіг, всього-навсього двісті сорок чотири тисячі. Газ не ставився, вона навіть не нюхала газу. Хоча на ці двигуни без проблем дуже легко ставиться газ. Гляньте. Показує ті місця, де, як правило, там лізе фарба, там рижики, можуть бути, чи ще щось. Гляньте, який стан. Ну і треба просто бачити вживу, завести, послухати і проїхатися. І стане зрозуміло.
Капот без сколів і не фарбований. Вона не фарбована. Є датчики світла, шкіряний салон, це все покажу. Ідеально рівна по зазорам. Зимова резина Goodyear. Тормозні диски як нові спереді. Практично нема вироботки. Ззаді вироботка є, але ще поїздять. Так, по документації зразу покажу. Дивіться, є сервісна книжка. Раз. Є деякі акти виконаних робіт, два з підтвердження пробігу. І є дійсний техогляд. Рік назад, у двадцять четвертому році, в травні місяці, був зафіксований двісті двадцять шість тисяч пробіг. От. двісті двадцять, двадцять третій рік. Ну і сервіска тут теж записи є. Цю машину пробивається по різним базам європейським, в тому числі по CarVertical. І хороша-хороша історія по ній. Такий ченджер під навігацію є. Шторка і ось така ще є сітка. Великий багажник просторий. Класна шумоізоляція, рулиться вона дуже кайфово. Потім є ось так скло піднімається. Теж практично. Все скло рідне. Є сигналізація, релінги. Ну і тепер перейдемо до салону. Стан салона. Гляньте на шкіряний збережений, справжній шкіряний салон. Ось так. Ні знизу ніяких там рижиків немає, нічого.
Мультируль, круїз-контроль. Кондиціонер працює. Перевіряв. Монітор під навігацію. Автомат п'ятиступеневий, повторяю, гідротрансформатор. У ручному режимі теж можна їхати, переключати. Підлокотник. Стан кнопок, гляньте. І руль, гляньте, стан. Нічого не перешивалось, все рідне. Дуже акуратно їздив на цій машинці. Тут салон, задній диван, гляньте як. На ньому зовсім не їздили. Да, крутілки до сих пір німці ставлять уже на нових машинах, буває, зустрічаються. Ну, чомусь так. І тут є лючок. Лижі перевозить. Пороги, гляньте. Даже від ремнів ніяких коцок немає. Хоч вона і не свіжа, ця B M W по рокам. Ну, по стану, по історії, по обслуговуванню. Заслуговує поваги, і тому ми її купили і привезли в Україну. Тим більше хороша ціна на такий екземпляр. Двигуна зовсім не чуть. Шепче. Так. Подивимось. Два ключі. Як помилка. Ага, бачите, показує двісті сорок чотири тисячі пробіг, мінус три з половиною градусів. На вулиці автомобіль прогрітий, показує, що не працюють два габарита спереді, правий і ззаді лівий. Треба замінити. Класно ричить. Роботи. Так, пішли подивимось наш моторчик.
Навіть ці опори робочі. Ну, хороший, класний. Радіатор, гляньте, без е, не посічений, по автобанам не ганяла вона. Ось і робота двигуна. Ось він код. Можете перевірити. Ось він код. Засвічу. Тормоза отлічні. Свічки перевіряли, дивились там двигун, камери дивились. Це самі для себе. Особисто на своєму СТО теж все там прекрасно. Тому, хто там буде розказувати, дорога в обслуговуванні, та ламається, та то, та сьо, да масложори, да, та це все фігня. Це живий екземпляр. З цією машиною проблем не буде і хлопотів доставляти не буде. Пройдусь товщиноміром, ще обіцяв вам показати. Кожну деталь зараз пройдусь. Так, ну що, почнемо з капоту, да? сто. Капот не фарбований. дев'яносто дев'ять. сто. Пластик. дев'яносто два. дев'яносто чотири. сто тридцять один. сто двадцять один. сто сорок один. сто п'ятдесят п'ять. сто чотирнадцять. сто чотири. сто шість. сто сім. сто чотири. сто два. сто три. сто чотири. сто сорок сім. сто сорок два. сто сорок три. сто п'ятдесят сім.
дев'яносто сім. сто сорок чотири. Бачите, як симетрично б'ється це крило. сто сорок три. сто тридцять вісім. сто тридцять дев'ять. сто п'ять. сто три. Всі деталі симетрично б'ються. дев'яносто дев'ять. вісімдесят вісім. Все в допусках. сто тридцять вісім. сто двадцять один. сто тридцять сім. сто тридцять п'ять. двісті тридцять три. Фарбовано. двісті п'ятдесят шість. Фарбовано. сто дев'яносто сім. Е-е, другий слой. сто сімдесят три. сто тридцять шість. Ніяких шпаклівок немає, просто оце крило фарбувалось. Тепер подивимось по кольору, відрізняється чи ні. От якраз сонечко у нас тут. Не відрізняється по кольору. Ось цей мінімальний такий нюансик є. А, і то, тільки можна товщиноміром це побачити, перевірити. Ось такий класний екземплярчик сьогодні, друзі. B M W тройка. Збережена, збережена. Тепер давайте подумаємо, а що ми можемо за такі кошти взяти? П'ятиступенчатий гідротрансформатор, звичайний простий атмосферний мотор в такому стані. Нічого. І таких років. Шкода Octavia, Volkswagen Golf з чотирьохступеневим гідротрансформатором, який не їде зовсім. Renault Scenic, Renault Megane з чотириступеневим автоматом. Нам не дуже якісно відпрацьовують ті автомати. Ну, що ще? Ну, про все остальне не знаю. Мовчу. І по кузову ВАГ ми теж не порівняємо. Ну, дуже класний екземпляр. Тому, друзі, рекомендую цей екземпляр, дуже-дуже достойний. Приїжджайте на тест-драйв, на перегляд. А, і ціна першої реєстрації буде коштувати вам МРЕО заплатить три тисячі гривень. Дешево. Автомобіль розмитнений і зроблений сертифікат. Якщо ви з регіону, роблю пакет документів, їдете до себе в регіон, отримуєте свої регіональні номера. Можемо в Києві вам зареєструвати, будуть київські номера. На страховку це не впливає, хто не знав. Тариф по страховці відштовхується від прописки і об'єма двигуна. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас в нашому автосалоні, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, біля МРЕО вісімдесят сорок вісім. І ще раз гляньте на цю красотку. До зустрічі!